571 день в Канаді, 05.01.25. Сьогодні неділя. Сьогодні неділя, неділя вже пролетіла. І що сьогодні була знов така собі лінива неділя. Відпочинок. Спали до першої. По 12 повставали, пів перша, десь нормально виспались. Повставали, що попили кави. Ух. Попили кави, навели трохи порядки. І потім засіли в компи. Я почав переписуватись в маркетплейсі, там чувак просив, щоб я йому доставив крісло. Барне крісло в мене було біле, і ну, тут недалеко, кілометр півтора, міг би пішком прийти забрати. Але я кажу, як буде мені по дорозі, то я закину. І ми вирішили поїхати ще в Костко. В Костко на закупи. Треба було дещо докупити, там купили картопельки, бо м'яса ціла купа в холодильнику, розморозили філешку, зробили картопляне таке собі рагу, цілу каструлю, але вже не їли, бо поїхали в Костко, по дорозі закинули крісло, продав то крісло за 30 баксів, нормальне крісло, нормальна ціна. І в Костко закупились, заодно купили собі картопельку з куркою. Там прямо поїли, бо вона смачна, поки свіжа. От. Там поїли, приїхали додому. Зварили рагу і таке. Ну, сьогодні ще закинув прання. Назбиралось багато прання. Минулого тижня прали, але це треба було ще деякі речі зимові, які подіставали, поприбрати. То я загрузив три пралки. Три пралки вже перекинув сушарку, вже висушилось і треба буде зараз піду заберу. Так, зараз треба забрати і потихеньку збиратись спадки, бо завтра вже на роботу. Охорона мені скинула відео з лампочки тече. Ну це emergency, це leak. Але він мені скинув дуже пізно. Я от побачив і дивився, вже 11 година, і, коротше, я до нього подзвонив, він каже, що це не такий дуже серйозний leak, там тільки dishwasher працював наверху, може, звідтам текло. Коротше, завтра зранку я першим ділом піду туди. От. І ще мені дзвонили з пожежної. Хто дав їм мій номер, я без поняття. Чого вони дзвонили мені? Це має дзвонити до охорони, пожежна там сигналізація спрацювала, і не така серйозна пожежна сигналізація, а показує, що low battery. Low battery — це контора приїжджає їхня, і вони міняють батареї. Це свинцеві оці батареї. І, ну, у нас таких немає, ми їх не міняємо, по-перше. Але треба, щоб вирішити це питання. Вони подзвонили до мене, кажуть: "Ну та добре, ну що, я нічого не можу зробити". Я кажу: "Скиньте мені фотографію, що за проблема, де вона є". "Ні, ми не можемо нічого зробити, ми так просто повідомляємо, добре".
От. І таке. О, від подушки наволочку поправ, треба її буде одіти. Так що я побіг за пранням. Заберу прання. Окей, па-па.